Шановні покупці, під час сигналу повітряна тривога, що передається через автоматизовану систему централізованого оповіщення, просимо негайно прямувати до найближчого укриття на адресу вулиця Тургенівська, сорок вісім. Як сховатися під час повітряної тривоги? Переглянемо зображення. Якщо ви вдома, останній поверх ненадійний в разі повітряної небезпеки. Підвал не бомбосховище – це висока ймовірність опинитися під завалом, особливо якщо в ньому тільки один вихід. З першого по третьому поверхи небезпека ураження кулями, снарядами та осколками в разі вуличних боїв. Про сповіщення переривчаста сирена, увага всім! Протягом п'яти хвилин після подачі сигналу інформаційні канали радіо та телебачення передаватимуть актуальну інформацію. Сирена безперервна повітряна небезпека, негайно шукайте укриття. Де ховатися у квартирі? Найбільш безпечно, за двома глухими стінами. Перша стіна бере на себе основний удар, друга захищає від уламків і осколків, ванна, якщо без газового котла. Двері зі склом варто зняти з петель і покласти на підлогу в іншій кімнаті, накрити цупкою тканиною, ковдрою, вікна щільно зачинити, не залишати навіть на режимі провітрювання. Після сповіщення про повітряну небезпеку вимкніть світло, газ, воду, загасіть вогонь у печі. Газовий балон від'єднайте, спустіть тиск, покладіть лежачи в безпечне місце за кілька стінок від вашого сховища. Якщо йдете в сховище, треба мати із собою запас сухої їжі мінімум на два доби, запас води по три літри на людину на добу, засоби зв'язку, радіоприймач на батарейках, мобільні телефони, павербанки. Ліхтарик, свисток, хоч би й дитячий, аби голосний для подачі сигналів.